Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчата. Ось і знов зустрілись ми. Настрій супер, погода клас, до роботи всі гаразд. Дивлячись на ваш настрій, ви з усіма завданнями впораєтесь. І перше завдання – віршовані задачки. При вирішенні цих математичних задач ми будемо використовувати знаки додавання та віднімання. Додавання – це об'єднання, збільшення та віднімання. Це коли ми щось забираємо, віддаємо, тобто дія зменшується, предметів стає менше. І так, перша задачка. Три овечки коло гречки, на лужку ще три овечки. Полічи овечок цих, скільки разом їх усіх? Наступна задачка. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічімо швидше їх, цих метеликів прудких. В цих двох задачках ми використовували знак додавання, тобто збільшували предмети. Наступна задачка. На полиці 10 книг, взяв Тарас одну із них. Хто тепер сказати зміг, скільки на полиці книг? В цій задачі ми використовували знак віднімання, тобто предмети забирали, їх ставало менше. Друге завдання – математичні хованки. <clears throat> Перше. Допоможи чаплі полічити жабок. Скільки ви нарахували? Врятуй дерево та прожени гусінь. Скільки знайшли? Здогадались, до кого летить метелик? Логічні задачки потрібно вирішити приклади у метелика на крильцях. 3 додати 2 дорівнює. А тепер роздивись уважно картинки та знайди відповідь. У першому кошику 2 яблука, у другому 4. Як перекласти яблука, щоб їх стало 1 і 5 або 3 і 3? Мама дала Сашкові 7 абрикос і 4 сливи та одну цукерку. Скільки всього фруктів дала мама синові? У мами двоє синів, у кожного з них є сестра. Скільки дітей у мами?
А тепер виріши приклади на додавання та розфарбуй у відповідний колір яблука. Якщо відповідь прикладу дорівнює 10, червоний колір, 4 – жовтий, 5 – зелений. 4 додати 1 дорівнює 5. Перше яблуко буде зеленого кольору. 5 додати 5 дорівнює 10. Друге червоне. 3 додати 1 дорівнює 4. Третє жовте. Наступні приклади вирішіть самостійно. До нової зустрічі! Па-па!